Звуки сирен в центрі міста сполохали вінничан. Дев'ять пожежних машин прибули до універсальної наукової бібліотеки Отамановського в обідній час, адже диспетчери отримали дзвінок про займання.
По прибуттю в ході розвідки було встановлено, що загорання виникло на чердачному, в чердачному приміщенні бібліотеки. Горів воздуховод, дерев'яна конструкція розміром чотири метри заввишки.
Ця будівля під особливою увагою рятувальників, адже тут чимало людей, а також цінні книгосховища, які швидко можуть спалахнути.
Коли ми прибули до місця, деякі працівники вже вийшли. Нам прийшлось вивести ще порядка двадцяти чоловік.
Пожежники намагалися працювати швидко та обережно, щоб шкода будівлі, завдана вогнем та водою, була мінімальна.
Книги не постраждали, постраждав безпосередньо сам воздуховод.
Пожежу вогнеборцям вдалося погасити за півгодини. Її причину наразі встановлюють фахівці. А працівники книгозбірні повернулися до роботи вже за півтори години.
Радіаційний фон на Вінниччині в нормі. Це показали результати моніторингу, який проводили з шостого по тринадцяте лютого. За цей період фахівці виконали майже триста вимірів радіаційного фону в населених пунктах області. Результати показали, що цей показник не перевищує багаторічний рівень та не несе загрози мешканцям області. Також дослідили триста двадцять проб води з водогонів на санітарно-хімічні та бактеріологічні показники на вміст радіонуклідів. За результатами більшість, а це майже дев'яносто п'ять відсотків водойм, відповідають стандартам санітарних норм і лише п'ять відсотків ні. У лабораторному центрі пояснили, відхилення від норми пов'язані з природними та техногенними чинниками. Як ти, Віннице? Німецьке місто Мюнстер запрошує вінничан взяти участь у благодійному фотопроєкті та познайомитися у лайв-форматі. В річницю повномасштабного вторгнення рашистів містянам пропонують відзняти короткі відео або фото та показати, як живе наша Вінниця.
Навчаються в школі, в укриттях чи просто в класах. Як сьогодні ми допомагаємо, як волонтерять, як ну, просто навіть зустрічаються.
Лайв-знайомство між містами ініціював митець Томас Нуфер. Його ідею підтримав муніципалітет Мюнстера, адже з дві тисячі двадцять другого року наші міста стали партнерами.
I'm sure that um, the presentation
Ми сподіваємося, що ці фотографії та відео, які будуть надіслані, вони сприятимуть тому, що у нас складеться уявлення про Вінницю, і це ще більше посилить солідарність між нашими містами.
to put, fill it up with Emotions.
Акція триватиме один день, двадцять четвертого лютого. Фото та відеоматеріали будуть приймати з дев'ятої до вісімнадцятої години. Згодом їх покажуть у залі миру у Мюнстері. Німці переконані, саме візуалізація найкраще передасть наші емоції та атмосферу, у якій ми живемо.
And at the moment they see the picture,
Ми побачимо картину, як люди живуть у Вінниці. Побачимо те, як вони люблять, як намагаються вижити під час війни. Я переконаний, це дуже зворушить наших мешканців.
this will move a lot, I'm sure.
Матиме проєкт і благодійну складову.
Це означає, чому важливо, щоб вінничани були активні і надсилали ці фото-відео, тому що за кожне фото і відео громадяни Мюнстера і місцевий бізнес будуть донатити десять євро.
Зібрані кошти передадуть на закупівлю обладнання для загоєння ран у один з медзакладів Вінниці. Тож організатори закликають взяти участь у проєкті якомога більше вінничан.
Ми ж усі свою буденність, наприклад, постимо в Інстаграмі або в інших соціальних мережах. Це, власне, по суті, те саме, коли нас щось зачепило, коли нас щось привернуло увагу, але воно має бути репрезентативним міста.
Нагадаємо, у дві тисячі двадцять другому Мюнстер підставив дружнє плече Вінниці та передав не одну тонну гуманітарки, а це і модульні кухні, генератори та продукти харчування.
Я хочу подякувати від імені нашого міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, від імені депутатського корпусу і всіх містян. Ми дуже вдячні, що ми не одні, що світова спільнота підтримує Україну, і це надихає. Ми впевнені, що перемога скоро буде за нами.
Реабілітолог Шаргородського інклюзивного ресурсного центру чаклує над маленьким пацієнтом. У Сашка при ходінні викривляється стопа всередину. Щоб це виправити, лікар працює над усім тілом.
Коригується повна амплітуда рухів в суглобах. На даний момент використовується комплекс вправ для розтягування м'язів, еластичності, збільшення повного руху в суглобах.
Рятують пацієнтів у центрі вже п'ять років. За цей час він встиг змінити три приміщення. Нині спеціалісти планують залишитися ось у цьому просторому будинку, де нещодавно Міжнародна організація з міграції ООН зробила ремонт та перепланувала другий поверх під ключ.
Тут в першу чергу була проблема зі стелею, її потрібно переробляти, була дуже низька стеля, ми змінили конструкцію стелі. Друге завдання – ми утеплили стіни, стелю, використали утеплювач, щоб тут створити нормальні е, умови перебування дітей і персоналу. Е, також була замінена вся електропроводка, підлога, двері.
Разом з представниками МОМ оновлені приміщення оглянув і голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Він оцінив підтримку міжнародної організації, особливо у важкий для вінничан воєнний час.
Ми маємо гарні такі традиції співпраці, гарні взаємини, які допомагають нам в тих чи інших моментах покращувати життя і робити зручнішим для наших і діток, і дорослих, хто цього потребує.
В центрі також можуть займатися переселенці, яким потрібна реабілітація та соціалізація. І це не єдиний проєкт, в якому Вінницькій громаді надає підтримку організація з міграції.
Якщо ми говоримо власне про цей центр, цей центр ми говоримо не просто про виживання цих діток, ми говоримо про якість життя дітей і сімей, які мають дітей з особливими потребами, дітей, яким потрібно додаткове особливе навчання, спеціальні умови життя. І, звичайно, що це також є частиною обов'язково тієї роботи, яку ми мусимо зробити як українці, як нація для наших громадян.
А щоб підняти рівень послуг центру, голова облради привіз від однієї з благодійних організацій тренажери для реабілітації.
Більше тридцяти різних тренажериків для діток, які будуть використовуватися і в закладі тут безпосередньо, і можуть передаватися додому, хто цього потребує, на той чи інший період часу за визначенням відповідних співробітників закладу.
Попит на послуги центру величезний, кажуть медики. Сюди їдуть пацієнти з Мурафської та Джуринської громад. І тепер тренажерів має вистачити на всіх.
У нас були свої тренажери, яких не вистачало, то ми звернулися до відповідних людей, які допомогли, за що їм дуже вдячні. Це як доповнило вже нашу роботу саме по реабілітаційному центру, тому що сьогодні є вчитель-реабілітолог, ви бачили, є діти, які мають порушення опорно-рухового, і воно вже як одне з іншим буде в тандемі працюватися і надавати кращі послуги.
Крім фізичної реабілітації, в центрі займаються і з особливими дітками. Спеціалісти проводять корекцію в мовленнєвому та інтелектуальному розвитку.
Перевірити здоров'я маленького організму. У Вінницькому центрі матері і дитини з'явився новий мультифункціональний У З Д-апарат експертного класу. Його особливість та зручність для лікарів у тому, що крім діагностики для пацієнтів закладу в У З Д-кабінеті, це обладнання може працювати в операційних, реанімаціях та палатах.
Ця у нас проблема не була, враховуючи те, що апарат, який був транспортним таким апаратом, він у нас вийшов з ладу вже з часом. Тому <clears throat> за допомогою закупівель державних було цього року нам передано апарат ультразвукової транспортний, мобільний, але він не мав всіх датчиків, які би відповідали нашому профілю. Тому ми звернулися за допомогою до нашої Вінницької міської ради, От, отримали фінансування, пояснили, чому таке направлення, і е, виділені були кошти, тому ми закупили чотири різних датчика, саме різних, там і педіатричний є, і дорослий є датчик, але для вузького напрямку.
Також новий У З Д-апарат допоможе розвантажити черги на безкоштовну діагностику та зменшить наплив пацієнтів.
Проводиться нейросонографія, от, проводиться У З Д серця, проводиться У З Д органів черевної порожнини, проводиться У З Д суглобів, вілочкової залози, лімфатичних вузлів, калитки хлопчиків.
За Україну. Всі, хто може, їдьте в Київ.
Це були останні слова Максима Шимка в соцмережах, де він закликав українців у чотирнадцятому виходити на Майдан. Побиття беззбройних студентів стали спусковим гачком для початку Революції Гідності.
Коли ви побили дітей, то сталося так, як казав Максим, у кожного дитини є батько і мати, є брати і сестри, є дідусі і бабусі, і вони вийдуть на Майдан і зметуть ту ненависну владу, яка не давала голову підняти людям.
Майдан переміг, а от Максим до мами не повернувся. У пам'ять про кровинку Зоя Кузьменко започаткувала у Вінниці фестиваль імені Героя України Максима Шимка.
Починався він, звичайно, нібито і буденно, з виконання патріотичних пісень, патріотичної музики, але все рівно це була любов до батьківщини, любов до своєї малої родини і увіковічнення подвигу тих хлопців, молодих, але дуже патріотичних, дуже свідомих, які по першому поклику серця пішли на Майдан захищати нашу Україну, наш суверенітет, нашу незалежність.
Цьогоріч фестиваль відбувається вп'яте, але вперше в умовах повномасштабної війни. Місце незмінне – міський палац дітей та юнацтва. Учасники – вінницькі ліцеїсти. Війна примусила цих діток подорослішати з першими прильотами російських ракет. Сьогодні кожен юний українець знає не з підручників, що таке реальна смертельна боротьба задля захисту волі, свободи і батьківщини.
Трагедії, які відбувалися у Дніпрі, у Вінниці, Бородянці і ще інших містах України. Житлові будинки потрапляли ракети, і діти гинули, залишались під завалами, і багато дітей загинуло.
Вони говорять про це, аби увесь світ знав правду. Увесь біль дорослих і маленьких українців за знищені рашистами міста діти передають через новий формат фестивалю.
Цього року це перформанс історії нашої від Майдана до сьогодення. Це благодійний ярмарок дитячої пригорщі, де діти, продаючи смаколики, збирають гроші для наших хлопців, які боронять на східних і південних рубежах нашу батьківщину. Проводячи такі заходи, у нас виростає покоління справжніх українців.
Кожен ліцей представив одну трагічну історію нашої багатостраждальної України. Волонтери, матері, лікарі, герої, яких не зламала сталь, та батьки, які повертаються з фронту. Юні вінничани приміряли на себе сотні ролей. Для свого перевтілення старшокласник Артем позичив форму у товариша-курсанта.
Участвую в сценці е, «Майбутній перформанс перемоги» е, як е, коханий для, для жінки, яка мене чекає з війни.
Разом із колежанками по сцені хлопчина плете патріотичні браслети, які передадуть на передову.
Це для них як амулет, який їх зв'язують з миром, з сім'єю і дає їм сил для подальших дій і для перемоги.
Усі учасники фестивалю могли взяти участь у десятку майстер-класів, а ще придбати браслет, янгола чи смаколик на благодійному ярмарку.
Погляди на життя стали інші. І оте, що сьогодні кожен гартує і наближає перемогу по-своєму, ми можемо побачити на цьому фестивалі. Як всі реалізувались, одні в театральному мистецтві, одні в майстер-класах, і кожен намагався зробити щось для Збройних сил України.
Ярмарок зібрав понад двадцять шість тисяч гривень, які задонатять на підтримку Зе Ес У. Зоя Семенівна каже, такі патріотичні фестивалі мають ще й неабиякий вклад у майбутнє юних українців.
Заняття в телефоні, в школі телефони через цю прокляту війну. Їм бракує отого спілкування, їм хочеться бачити своїх однокласників, хочеться з ними розмовляти. А це вони такі живі, такі натхненні, їм хочеться, їм хочеться відчути, що вони корисні.
Саме таким був Максим Шимко, патріот своєї землі з гарячим серцем та незламним духом, як і тисячі тих, хто боронить сьогодні наше небо, море та землю.
У поштових відділеннях Вінниччини за два тижні обміняли двісті сорок вісім тисяч старих ламп розжарювання на нові ЛЕД. Всього українці обміняли у відділеннях Укрпошти п'ять мільйонів жарівок. Нагадаємо, програма з обміну ламп стартувала тридцятого січня в обласних центрах та у великих містах нашої країни. Наразі обмін ламп відбувається майже у двох тисячах трьохстах відділеннях поштового зв'язку. А вже з двадцять п'ятого лютого жителі сіл також зможуть обміняти по п'ять старих ламп розжарювання на стільки ж лед-ламп.
Загалом в рамках програми Європейський Союз планує надати Україні тридцять п'ять мільйонів сучасних та економних ламп.
Вік не завада для екстриму. З активного відпочинку починають свій день клієнти Вінницького терцентру, катаються на тубінгах. Поважні пані срібного віку радіють зимовим розвагам, як в дитинстві.
В цьому році, коли і так позитиву майже немає, дуже тяжкі часи ми проживаємо. Але коли ми прийшли сюди, ми тут всі діти.
Пані Ірина катається на тюбінгу вже втретє, каже, полюбляє екстрим.
Коли я перший раз, я взагалі дуже боялася. І я з подружкою поїхала за руки, тримаючись за руки. Але зараз я вже їду сама, просто в захваті. І я собі ставлю таку установку, що я їду до перемоги.
Задля додаткових вражень жінки катаються як по одній, так і парами, і навіть групками.
Дуже добрий досуг для людей, які не молоді духом. Я дуже люблю швидкість. Я взагалі працюю в авіаклубі і стрибала з парашутом, у мене чотири стрибки є, так що я дуже люблю висоту, небо, швидкість.
Допомагають з'їхати безпечно із вітерцем тюбінг-інструктори. Вони і розкажуть, як вмоститися на бублику, щоб було зручно, і допоможуть наважитись рушити з гори тим, кому бракує сміливості.
Ми запитуємо людей, як вони хочуть з'їхати, чи крутимося, чи просто прямо. Вони сідають, тримаються за ручки, по одному, двоє, троє, як, як хто хоче. І запускаємо. Потім, як з'їхали, вони встають чим побистріше, щоб зверху люди вже з'їхали і не збили, не зачепили, щоб було безпечно.
Одна з організаторів заходу Вікторія Вдовцова запевняє, це не перше і не останнє катання відвідувачів терцентру у тюбінг-парку.
Наші відвідувачі завжди активні і завжди приймають таку активну участь як у різних поїздках, так і от у таких от покатушках. Це якби такий, знаєте, релакс для наших відвідувачів. Окрім того, що вони постійно допомагають нашим Зе Се У, вони плетуть сітки, в'яжуть шкарпетки, в'яжуть коврики хлопцям в Бе Те Ер. Тому я думаю, що вони <laughs> заслужили на такий активний відпочинок.